Всем привет, ребят, з вами я, Котозавр. Сьогодні я розберу нового персонажа ГЛОУБЕРТ. ГЛОУБЕРТ — це новий міфік. Він хіллер. Зараз я розберу його атаки. Суть його атаки в тому, то, що якщо він просто треба один раз тапнути по противнику попасти, і безконечний лазер буде наносити йому хоч і маленький урон, но великий, прямо як Амбер, тільки тут вообще можна просто безконечно. Тільки лазер може відійти тоді, коли ти просто відійдеш далеко від противника, либо він від тебе. А от якщо ти наведеш лазер, просто тапнеш по тімейту, то буде так же само, тільки він буде безконечно хілити. І так може бути два лазера, який хілить, а другий, який наносить урон противнику. А ульта заключається в тому, то, що він відганяє своїх противників від себе назад. Щось по типу Гейла, але вони просто йдуть, а їх не відталкує. Просто коротко, його ульта відкидує противників і, соответственно, наносить урон. Тепер я хочу поговорити про День влюблених, і там будуть нові боси, на новий ящик, на нові стардропи, на мехо ящики і багато інтересного. Зараз я покажу, як цей ящик виглядає, і, соответственно, там будуть падати скіни, які показували в Бравл Толкі.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que vai que vai que vai que.
Хороша новость, тепер на путі слави будуть давати нові стардропи. А тепер хочу поговорити про цей календар з подарками. Як ви думаєте? Розробники вже всі подарки слили. Зараз я вам покажу. На перших 3 дня будуть давати три рандомних подарка. Дальше будуть давати два пірс бокса. Дальше один мехоящик. 5 нових стардропів. Оп Нані Нані Найс. І скін на Оп Нані Нані Найс, який показували в Бравл Толкі. Ну а, ребята, з вами був я, Котозавр. Всім пока-пока. Як буде якась нова інфа, я як завжди слию, точніше покажу. Ну а з вами був Котозавр. Всім пока-пока. Ще побачимося. Пока.